Вітаю вас на каналі TVT Digital Україна. Сьогодні у нас на огляді нова модель панорамної камери від TVT. Ми з вами дізнаємося її технічні характеристики, розглянемо варіанти, де її можна використовувати та потрібно використовувати, а також протестуємо в реальних умовах та дізнаємось, чи є тут кут 180 градусів, чи немає. Поїхали! Давайте з вами розглянемо ближче цю камеру. Як саме досягається панорамність камери? Камера має два модулі фізичні. Кожен модуль має роздільну здатність 4 мегапікселі. Вони зшиваються програмно, тобто, по суті, ми додаємо ці модулі 4 плюс 4. Загально ми маємо 8 мегапікселів. Є LED-підсвічування. Камера не має інфрачервоної підсвітки. Коли недостатньо світла, вона вмикає LED-підсвічування. Також камера має на борту двосторонній аудіозв'язок. Ось мікрофон знаходиться на передній панелі. На задній панелі в неї ось такий динамік розташований. Лючок під microSD карту. Набір інтерфейсів вражає. Тут є і релейні входи-виходи, є вихід на динамік, є на зовнішній мікрофон, а також зазвичай живлення 12 вольт або POE 48 вольт. Камера має повноцінну аналітику на борту, що я маю на увазі? Вона може детектувати обличчя, охороняти периметр, тобто може використовувати охоронні функції, якщо об'єкт, людина або автомобіль може з'явитися в вашій зоні, яку ви охороняєте. Також може вести підрахунок об'єктів, які перетинають умовну лінію. Панорамна камера має два варіанти кріплень – вертикальний та горизонтальний. Вертикальний варіант – це ми кріпимо на стіну, ось таким чином вона встановлюється та регулюється кут ось таким чином. Та горизонтальний варіант на стелю. Якщо потрібно перевернути зображення на 180 градусів, це можна зробити програмним засобом через меню камери. Кріпиться панорамна камера за допомогою ось такої пластини. Ця пластина входить в комплект. Спочатку ви кріпите пластину до поверхні, а потім вже вставляєте камеру та провертаєте її на невеликий кут. Ви запитаєте, а чому саме ми повинні використовувати панорамні камери на своїх об'єктах? По-перше, це зручно, ви економите канальність свого реєстратора. Наприклад, станція технічного обслуговування. У вас 32-канальний реєстратор. У вас дуже багато територій, які потрібно контролювати. І одна камера вам замінює, по суті, дві камери. Ви можете контролювати дуже велику територію.
Які я можу зробити висновки? Моя особиста думка як інженера, що панорамна камера повинна відповідати такому критерію, як ціна та функціонал. За допомогою двох програмно шитих об'єктивів ви отримуєте деталізоване та якісне зображення. Я можу з певністю проєктувати цю камеру на своїх об'єктах, там, де ця камера на 100% розкриє свій функціонал. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.